Ви дивитесь програму «Гарна новина». Гарна новина. дев'яносто чотири екранні роботи, п'ятнадцять годин перегляду, шість номінацій. Три дні дискусій та незабутніх вражень подарував усім цьогорічний кінофестиваль «Кіно під зорями».
Кривий Ріг на сьогодні, мені здається, стає в центрі кінематографії, ну, хоча б на вересень. Я був минулого року, була така в мене радість тут побувати, а цей фестиваль піднявся.
Ігрове кіно чи не найпопулярніша номінація. тридцять дев'ять робіт з шести країн змагались за перше місце. У кожній кінострічці актуальна тема, цікаве рішення, а про якості яких не вистачило екранним роботам, розмірковували досвідчені кінематографісти.
Побажання тим людям, які хочуть попробувати себе у виді ігрового кіно, знімати професійних акторів або людей акторськи обдаровані. Тому що навіть біда фільмів, які більшості фільмів, які ми тут бачили, от коли актори мовчать, а в більшості знімалися непрофесійні актори, мовчать, дія йде, все прекрасно. Відкриває рот, все, краще б мовчав.
Перше місце в ігровому кіно отримала стрічка «Дедлайн», яку ще при перегляді відмітили для себе члени журі.
Почему понравилось? Потому что актуально. Потому что на самом деле телевидение сегодня – это насилие, это засилие насилия. И об этом надо говорить, надо говорить о современном мире, надо говорить о его жестокости, но нельзя это смаковать.
Для режисера обрана тема бруду, що переповнив ефір телеканалів, знайома, адже вона, як і головний герой стрічки, працює журналістом на столичному Т В.
Собственно, вот, собственно, телеканал стал локацией в этом фильме, как вы могли увидеть.
Это понятно, потому что у нас точно такая же локация. Мы думали, не у нас, у меня так похожа студия, где...
Нет, это киевский ньюсрум, на все ньюсрумы похожи, все ньюсрумы одинаковые.
Да. И в этом их прелесть. Давайте тогда покажем вот это всему э, Первому национальному.
Давайте.
Найвищу нагороду у документальному кіно отримала робота українського режисера «Пакунок для Лори». Тетяна Зелена у своїй роботі розповідає про життя полковника міліції у відставці, який веде свій сайт, де розповідає історію зони ЧАЕС та ділиться власними спогадами про ліквідування аварії. У номінації «Анімація» перемогла робота Ольги Мішиної під назвою «Упс». Це дивовижна історія про те, як людина відчайдушно намагалась потрапити додому. Мультфільм легкий та веселий. Номінація «Музичний кліп» у цьому році була представлена двома роботами, які отримали третє місце.
Честно скажу, номинации из тех шести, которые были, номинации «Музыкальный клип», номинации «Социальная реклама» были просто, могу сказать откровенно, провальными и были слабыми, даже в отношении прошлого года. А почему? Ведь у нас в Кривом Роге, мы с тобой журналисты, да, И никто из нас, никто даже, даже журналисты телеканала «Рудана», многие люди, которые работают в городе, занимаются, но побоялись поучаствовать в этих номинациях. А зря, потому что не нужно бояться, нужно показывать себя, и тогда тебя будут слышать и слушать.
Переможна соціальна реклама цього року стисла та зрозуміла. Є над чим поміркувати. Дипломи за участь у кінофестивалі отримали ті творчі групи, які припали до душі як глядачам, так і журі. Режисер з Азербайджану, не отримавши статуетки в Кривому Розі, штурмує інші кіноконкурси.
Куда вы еще свои работы отправляли?
Ну, мы отправляли в Канны на фестиваль, да. А, Сказали, что будем ждать на следующий год.
Что там сказали?
У номінації «Експериментальне кіно» було представлено шістнадцять робіт. Цікаве візуальне рішення стрічки «Мир глазами слепого» Микити Каріха «Росія» звернуло на себе увагу, адже розповідь йде від першої особи.
Я Сергей.
Тому у фільмі немає жодного кадру.
И я слепой.
Перемогу у цій неординарній номінації отримала робота «Раскол» – боротьба тілесного та духовного світу. До такої філософської теми був прикутий прискіпливий погляд режисерів кінострічки.
Я не э, читал э, книг по кинообразованию никаких. А, пытался, но, честно говоря, когда начинаешь читать, ты понимаешь, что тебя считают за обезьяну. Я читаю какое-то длинное вступление. Я хочу конкретно знать, э, как сделать так, чтобы а, картинка была правильно выстроена. Но я должен сначала прочитать много чего такого, что является лишним, забить свою голову непонятно чем, но слепо верить этому авторитету, чтобы потом где-то я почерпнул для себя знания. Для меня лучше естественный процесс работы над ошибками.
Від кіно аматорського розмови на кінофестивалі перейшли до кіномистецтва професійного рівня.
Е, Ільєнка, фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», кажуть, що його везуть на фестиваль на Оскара. Це так?
Так, так, так. Він висувається від України на, в конкурсі «Кращий іноземний фільм».
Як ви да- дасте а, оцінку цьому? Чи, чи ви бачили цю кінострічку взагалі?
Я бачив, бачив, звичайно, я бачив її. А, ну, е, висувається на Оскар. Це вже почесно. Це як брати участь в, в Олімпіаді. Е, він не переможе, на жаль. Поки що український фільм не переможе.
На нашу думку, Україна неодмінно стане кінематографічною країною. Наполеглива праця, професійний підхід, жага високого мистецтва, декілька порад і ми – столиця кіно.
Что-нибудь пожелайте молодым режиссерам, которые начинают, и они будут лишь на следующем, э, в следующий год, наверное, покорять этот фестиваль. Какое-то что-нибудь уже из опыта, вы уже один раз были, вы уже знаете, что нужно делать и чего делать нельзя.
А, Как говорит
Наш мастер Шкурин Виктор Георгиевич, что нужно рисковать и ломать стереотипы.
Мгм.
Щоб остаточно зламати стереотипи, треба просто перестати їх створювати. Саме це і зробив третій дубль кінофестивалю «Кіно під зорями». Сам президент кінофестивалю настільки закоханий у кіно, що й не проти стати кіноактором.
Если бы вам предложили сняться в кино, вы бы согласились?
Я еще не готов.
А ну если это будет очень интересное кино?
Если очень, то конечно.
Кіноманам, які не відвідали цьогорічний кіномарафон, телеканал «Рудана» та організатори фестивалю приготували сюрприз.
Аня, хочу спросить очень серьезно сейчас вопрос для всех телезрителей. Мы будем показывать работы победителей на телеканале «Рудана», да или нет?
Телеканал «Рудана» и кино «Під зорями» – это дружба навеки. Это однозначно с первого взгляда и, я думаю, до какого-то пятидесятилетия как минимум.
То есть мы можем смело сказать, что зрители нашей телеканала «Рудана» должны внимательно следить за эфирами, за объявлениями, за рекламными роликами, которые будут говорить о том, когда, с кем и что мы будем смотреть, и о чем мы будем разговаривать среди победителей, э, которых будут, наверное, криворожане, скорее всего, да? Ну, мы- это, это секрет.
Буду.
Я знаю, что нельзя еще это говорить, но я же... э,
Кривой Рог, я тебе скажу, Александра, Кривой Рог всегда победитель. И телеканал «Рудана» однозначно. Следите за анонсами на телеканале «Рудана», следите за эфирной программой нашего телеканала, потому что там будут показывать кино «Під зорями».
Ми вас будемо запрошувати ще і ще. Ви будете до нас приїжджати?
Як будемо живі, здорові, з великим задоволенням.
Ну то все, тоді з вас слово, що ви будете живі і здорові.
Пацан сказав, пацан зробить.
Нема питань.